Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, Ти, що є джерелом любові та милосердя, взиваємо до Тебе зі щирим серцем. О, Ти, що дарувала світові світло, укрий нас під своїм покровом. У хвилини сумнівів і тривог зверни на нас свій погляд, дай нам втіху і силу пройти через випробування життя. Ти знаєш наші потреби, наші прикрості, і ми просимо Тебе про допомогу та захист. Не залиши нас, Пресвята, чи чуєш ти наші молитви? Вір, що з тобою ми можемо подолати всі перепони, які ставить нам доля. Наповни наші серця світом, навчи нас прощати і любити. Нехай світло Твоєї любові висвітлює наш шлях і веде до вічного спасіння. Звернися до Сина Твого, нехай Він благословить нас, хай дасть нам радість і мир. Амінь, Пресвята Богородице, надія наша, заступнице і покровителько наша. Тебе молимо, простри до нас Твою милість, укрий нас під Твоїм покровом і не залишай у біді. Допоможи нам у наших потребах, даруй мир і спокій, заступайся за нас перед Твоїм Сином. Амінь. Пресвята Богородице, моя надія і заступнице. З покорою приходжу до Тебе і молю про Твою допомогу. Очисти моє серце від гріхів, дай мені силу в труднощах і веди мене на правильний шлях. Заступися за мене перед Твоїм Сином, щоб я отримав благодать, мир і спасіння. Амінь.